Діти, вітаю вас! Сподіваюсь, ви не забули виконати ранкову гімнастику. А тепер ми починаємо з вами наше заняття. Починаємо розминку, крокуємо по колу, піднімаємо високо ніжки. Мах ручками. Спинка пряма, дивимось перед собою. Розводимо ручки в сторони, піднялись на носочки. Тримаємо ручки прямі на рівні плечей, підборіддя не опускаємо. Крокуємо. Ховаємо ручки за спинку, долоні на ліктях, крокуємо на п'ятах. Спинка пряма, обов'язково слідкуємо за цим, не нахиляємось вперед. Крокуємо. Ставимо ручки на пояс, йдемо високо піднімаючи коліно. Носочки розвертаємо у підлогу. Крок короткий, опорна ніжка повністю притиснута до підлоги всією стопою. Крокуємо. Ручки на пояс і біжимо за хльостом. П'яточку тягнемо назад. Крокуємо. Відновлюємо дихання. Молодці. Продовжуємо нашу розминку і беремо маленькі м'ячики. У кожну ручку. Ніжки разом. Ручки опущені. Піднімаємо через сторону вгору. Подивились на м'ячики. Опустили ручки вниз, погляд перед собою. Вдих і видих. Вдих, видих. Тягнемось вгору прямими ручками. Ніжки нарізно, ручки в сторони на рівні плечей. Виконуємо з вами нахил в бік. Нахил короткий, ніжки не згинаємо. Вперед не нахиляємось, лише в бік.
Чудово. Сховали ручки за спинку, виконуємо поворот в сторону і показуємо м'ячики. Показали, сховали. Ніжки не зрушуємо з місця. Коліна не згинаємо. Чудово, ніжки залишаються нарізно, м'ячики за спинкою. Виконуємо нахил вперед і знову показуємо м'ячики. Ніжки не згинаємо. Чудово. Ставимо п'ятий разом, носочки нарізно. М'ячики біля пояса. Присідаємо, торкаємось м'ячиками підлоги. Ось так, коліна в сторони. І піднялися. Вдих, видих, вдих, видих. Слідкуємо, щоб п'яти залишались разом. Повністю присідаємо. Чудово. Ставимо ніжки разом, м'ячики біля плечей. Стрибаємо. По черзі піднімаємо м'ячики вгору. Крокуємо. Чудово, відновлюємо дихання. Прибираємо м'ячики з вами і продовжуємо наше заняття. Перше, що ми з вами виконаємо, це ходьба по канату. Якщо немає канату, беремо якусь мотузочку, можливо, декілька разів скручуємо, щоб можливо було зробити так цю рівновагу, потренувати. Кладемо на голову подушечку або якийсь, може, маленький мішечок. Ставимо ручки на пояс або в сторони. І йдемо по канатику, звертаємо увагу всією стопою від п'яточки до пальчиків. Так? Ми не виконуємо ось такого руху, не викривлюємо ні всерединку, ні назовні. Обережно. Тримаємо рівновагу. Було б дуже корисно це виконати без взуття. Було б навіть набагато зручніше це виконати без взуття. Так, чудово. Ну, спробуємо виконати це ще раз. Головне також, щоб подушечка не впала з вашої голови. Так, тримаємо голову рівненько, погляд перед собою.
Так, не поспішаємо. Обережненько. Чудово, впорались. Прибираємо подушечку. І тепер ми з вами будемо стрибати через смужки. В мене це палиці гімнастичні. Це може бути будь-що. Відстань між ними десь п'ятдесят сантиметрів. Стрибаємо спочатку на двох ніжках обличчям вперед, потім так само на двох ніжках разом. Так, ми пам'ятаємо, що ми намагаємось привчити, що вже вміємо стрибати на обох ніжках, обома відштовхнулись, на обидві приземлились. Ручки ставимо на пояс, пружинка в колінках, присіли, стрибнули, приземлились на зігнуті в колінах ніжки. І так само на всю стопу, не залишаємось на пальчиках, бо втратити рівновагу. А тепер виконаємо стрибочки боком. Спочатку правим. Ось так. Все те ж саме, коліна обов'язково м'які в нас. І назад лівим. Чудово, сподіваюсь, вам все вдалося. Ну що, наступна вправа – це прокочування м'ячики, м'ячика в парах. Е, буде дуже чудово, якщо вам буде з ким погратись. Сідаємо на килимочок, м'ячик перед собою. Пальчики один на одного дивляться. І, випрямляючи ручки, добре штовхаємо його вперед. Якщо ви е, виконуєте цю вправу з кимось, вам м'ячик будуть повертати, ви будете його ловити. Але пам'ятаємо про постановку ручок. Так, виконуємо поштовх так, щоб м'ячик у нас саме котився, а не підстрибував. Чудово. Ну що, і тепер ми з вами пограємо в гру, яка називається «М'яч через сітку». Натягнута мотузочка, висота десь метр тридцять, півтора метри. Беремо м'ячик в обидві ручки, опускаємо вниз і, піднімаючи знизу вгору ручки, виконуємо кидочок, щоб вон, м'ячик нас, наш перелетів через мотузочку. Ось так. Ось так. І ще разочок виконаємо це. Чудово. Молодці! Сподіваюсь, ви змогли виконати всі завдання. На сьогодні наше заняття закінчено. До нових зустрічей!